Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь про платформу Amazon. Ми поговоримо про реєстрацію аккаунту продавця на цій платформі, для продажу яких товарів краще підійде маркетплейс, та розглянемо процес верифікації. Amazon – це американська компанія, найбільша у світі серед платформ електронної комерції. Для розуміння масштабів маркетплейсу Amazon ось вам просте порівняння. У Amazon понад два мільярди відвідувачів сайту на місяць, а у другого eBay близько сімсот мільйонів. Третій Etsy та четвертий Walmart мають чотириста мільйонів відвідувачів на місяць. Найближчі конкуренти відстають від компанії Amazon мінімум в три рази за кількістю відвідувань потенційними покупцями. Платформа заснована Джефом Безосом п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року як інтернет-магазин з продажу книг, але пізніше диверсифікувалася, почавши продавати відео, ем пе три, аудіокниги, програмне забезпечення, відеоігри, електроніку, одяг, меблі, їжу, іграшки, ювелірні вироби та багато-багато інших товарів, перетворившись на глобальний маркетплейс. Масштаби Amazon також добре описує те, що у маркетплейсу є філії за межами США, у тому числі Австралії, Бразилії, Канаді, Великобританії, Німеччині, Японії, Франції, Італії, Польщі, Іспанії, Індії, Туреччині, Об'єднаних Арабських Еміратах та Китаї. Всього я нарахував двадцять дві країни, де Amazon працює як окремий маркетплейс. Ось ви, наприклад, знали, що є Amazon Єгипет. Платформа масштабна, і якщо ви вирішили на ній стартувати, я рекомендую починати з Amazon в США. Зараз там простіше зареєструватись продавцям, можна пройти реєстрацію як фізична особа, адже в більшості країн, де доступний Amazon, для реєстрації в статусі продавця потрібно бути компанією. Пропоную вам підписатись на мій канал, поставити лайк на це відео і перейти до огляду процесу реєстрації облікового запису продавця на Amazon точка com. Крок перший. Перейдіть на сайт sell amazon точка com та натисніть «Зареєструватись». Крок два. Натискаємо Create your Amazon account. Крок третій. Заповнюємо дані про себе. Якщо реєстрація проводиться на фізособу, вказуємо ім'я та прізвище. Якщо на юрособу – офіційну назву компанії. Крок чотири. Необхідно пройти верифікацію пошти та ввести код, який на неї прийшов. Крок п'ять. Оберіть країну ведення бізнесу, тип компанії або фізособу та введіть назву юрособи. Крок шість. Заповніть дані головного бенефіціару, представника бізнесу, дані паспорту та зареєстровану бізнес-адресу. Крок сім. Потрібно ввести номер кредитної картки, термін закінчення її строку та власника. Ці всі дані мають повністю збігатися із тими даними бізнесу, що ви вводили до цього. Для реєстрації підходять картки Visa, MasterCard і ще декілька, ми їх виведемо на екран. Основна умова – зніміть ліміт на операції в інтернеті.
Інакше Amazon не зможе зняти комісію. Крок вісім. Введіть назву магазину, яка буде відображатись для покупців, та дайте відповідь на кілька запитань стосовно товарів та торгової марки. Крок дев'ять. Перевіряйте всі дані, загружайте копію паспорта та виписку з банку або по кредитній картці. Крок десять. Далі Amazon може попросити пройти верифікацію аккаунта одним із наступних способів: відеодзвінок з саппортом Amazon, надсилання листа з кодом на фізичну поштову адресу, подача utility bill або ж подача бізнес-ліцензії, банківської виписки та паспорту. Але про процес верифікації ми поговоримо далі у цьому відео. Крок одинадцять. Після верифікації необхідно також додати дані рахунку із банку або ж дані платіжної системи Payoneer, на яку будуть виводитись гроші від продаж на Amazon точка com. В залежності від часу реєстрації після перегляду цього відео, процес може частково відрізнятись, адже Amazon вносить регулярні зміни у свою роботу. Реклама. Ми в компанії Handmade Hub U A займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуга з відкриття та просування аккаунтів на Amazon. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Директ мого інстаграму. Переходимо далі. Будемо говорити про типи аккаунтів продавця на Amazon. Вважаю, це важливо проговорити, щоб у вас було розуміння, як працює платформа. На Amazon існують два типи облікових записів продавців: індивідуальний або Individual та професійний або Professional. Давайте розглянемо їх відмінності. Індивідуальний обліковий запис підходить для тих, хто планує продавати невеликий обсяг товарів. Невеликим обсягом можна вважати декілька продажів на місяць, одну-дві штуки. В цьому випадку оплата відбувається за кожну одиницю товару і складає дев'яносто дев'ять центів плюс додаткові комісії. Professional або професійний обліковий запис підходить для більших бізнесів, які планують продавати великий обсяг товарів. Вимагає щомісячної оплати сорок доларів на місяць, але надає додаткові можливості в просуванні, використанні ей пі ай для автоматизації та багато інших переваг. Навіть якщо ви не впевнені, що Amazon вам підходить, рекомендую реєструвати Professional Seller Account, адже при переході з індивідуального Amazon може запросити додаткову верифікацію, а це може зайняти багато часу. Ну як?
Вообще класс.
Потужність! Верифікація. Це страшне слово, напевно, пішло з платформи Amazon. Звісно, я жартую, але на цьому маркетплейсі вона є однією з найскладніших. І у вас практично немає права на помилку, адже якщо ви її не пройдете з першого разу, вам можуть заборонити продавати на цій платформі. Тому давайте оглянемо процес верифікації облікового запису та документів. Amazon має високі стандарти безпеки та довіри, тому для підтвердження вашої ідентичності та бізнесу вам необхідно буде пройти верифікацію. Зазвичай це відбувається в процесі реєстрації. Розділяємо верифікацію на два види – відеоверифікація та верифікація документів.
При відеоверифікації вам назначають відеоінтерв'ю з представником Amazon, на якому ви на камеру показуєте ваші документи, список яких попередньо отримуєте на свій e-mail. Інтерв'ю триває десять-двадцять хвилин англійською мовою. Якщо вам дісталась відеоверифікація, вам дуже пощастило, адже у дев'яноста дев'яти відсотках випадків вона буде успішною. Основні кроки документальної верифікації. Підтвердіть ваш емейл та телефон, щоб Amazon міг зв'язатись з вами. Додайте ваш закордонний паспорт чи карту формату ай ді для верифікації особи продавця. Додайте виписку по кредитній картці англійською мовою, випущену не пізніше дев'яноста днів. Завантажте документи, які підтверджують ваш бізнес, такі як свідоцтво про реєстрацію компанії. Деталі можуть варіюватись в залежності від вашої країни. Важливо, ретельно виконайте всі кроки верифікації, щоб уникнути можливих проблем у майбутньому. Наостанок пропоную поговорити про основні моделі продажів на Amazon – F B A та F B M, і що краще обрати для вашого бізнесу. Між нами кажучи, це дуже важливо розуміти, щоб досягнути успіху на цій конкурентній платформі. Отже, Fulfillment by Amazon або ж F B A – це модель, при якій ви відправляєте товари на склад Amazon, і маркетплейс займається зберіганням, обробкою та доставкою замовлень. Що ще важливо знати про F B A? Ваші товари зберігаються в амазонських центрах. Amazon бере на себе відповідальність за обробку замовлень та упаковку. Друге, Amazon здійснює доставку товарів покупцям, включаючи обробку повернень. Та третє, F B A покращує репутацію ваших товарів завдяки високій якості обслуговування та швидкій доставці. Товари з позначкою F B A краще ранжуються в пошуку. Fulfillment by Merchant F B M. Модель F B M або Fulfillment by Merchant означає, що ви самостійно здійснюєте зберігання, обробку та доставку замовлень. Наприклад, модель підходить, якщо ви вирішили продавати з України та не відправляти товари на склади Amazon. Обидві програми мають свої переваги та підходять для різних сценаріїв бізнесу. Але є одне і саме важливе але. Різниця в продажах по моделі F B M в порівнянні з F B A має бути досить суттєвою і складати один до десяти. Тобто, по моделі F B A, коли ви продаєте через склади Amazon, ваші продажі будуть мінімум в десять разів кращими. Як висновок можу сказати, що Amazon дуже конкурентна та складна платформа, але вона дає змогу заробити тим, хто правильно підбирає товар для продажу. Поріг входу на платформу збільшується щороку, тому не відкладайте свій старт на потім. Якщо ви додивились це відео до кінця, ви точно готові. І ще одне.
Всім тим, хто таки додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Чек-лист з детальним переліком всіх комісій платформи Amazon. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в Директ слово «чайка», і я надішлю вам чек-лист. Посилання на мій інстаграм є в описі до цього відео. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишати коментарі під відео і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!